А ще Росія за три місяці виробляє стільки ж зброї та боєприпасів, скільки Європейський Союз за рік. Про це повідомив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. І як заявив, що війна Російської Федерації проти України більше не є регіональною. За словами міністра, Європа стоїть перед довгостроковою загрозою, адже Путін повністю перейшов на військову економіку. Пісторіус нагадав, що в своїй промові наприкінці жовтня диктатор Російської Федерації говорив про серйозну непримиренну боротьбу за новий світовий порядок. Він вважає, що Путін уже бачить себе переможцем у війні проти України. Ну а в британському уряді переконані, протистояння з Російською Федерацією – це всерйоз і надовго, про це пише бі бі сі. І зазначає, що британські чиновники розуміють, загроза з боку Росії нікуди не дінеться, чи то в Україні, чи то у вигляді диверсії на вулицях Великої Британії. Співрозмовник видання заявив, Росію розглядають ніяк інакше, ніж загрозу, бо вона буквально воює в союзі з північнокорейцями, а іранці є її постачальниками. Крім того, зараз риторика Путіна спрямована на те, щоб привернути увагу Дональда Трампа і дати йому привід для припинення допомоги Україні.